Так, всім привіт. Сьогодні приїхав такий сенс з проблемою, що інколи машина глохне. Може при переключенні передачі глохнуть, може, може просто робити заглохнути. Потім може так довго заводитись, може не заводитись. Ну, такі якісь проблеми. Можна два-три дні кататись і все буде добре. Е, ну, ось як вона приїхала. Тут, наскільки я знаю, двигун був відкапіталений, там голову робили, мабуть, і блок. Ну, коротше, вона і масло там жрала. Коротше, його зробили. І от вроді хазяїн катався, ну, до сьогоднішнього дня. Е, потім щось стало якісь із проблеми. Я підключив сканматик. Зараз включу запалювання. Заведемо і подивимось, що в нас тут. Ну, по крайней мере, вона холодно завелася. Оберти давайте подивимось. тисяча сто. Так. Давайте сразу помилки. Помилок, як завжди, немає. Що я хотів сразу подивитися, це обороти холостого. тисячу виставлені, це, це багато. Десь вісімсот дев'яносто должні бути, вісімсот сімдесят в ідеалі. Октан коректор. По попугайчиків корекція цього у нас тут десь шістдесят шість. Ну, це прям для дуже ідеального двигуна. Там я завжди ставлю десь сімдесят, вісімдесят, ну десь в цих пределах. Тут сто шістдесят, ну тут нормально. Давайте тоді так, вона зараз прогрівається, подивимось, за що в нас датчик температури, що показує, вприск. Вакуум у нас, в принципі, нормальний. Охлаждайка, ну машина ще холодна. Є була підозра на акумулятор, ну зарядку я вже переміряв, чотирнадцять вольт виходить з генератора. Якби. Тут все добре. Зараз я її прогріваю і тоді подивимося, в якому стані у нас заслонка, регулятор холостого ходу, може тут просто банально почистимо регулятор холостого ходу, заслонку виймемо і подивимося, що у нас там з датчиком коленвала твориться. Так, дістав я датчик коленвала. Як бачимо, ось в такому він вигляді. Трошки на ньому стружки є. Зараз я це все бачу, що датчик ще такий ось старого зразка. Ще таких білих я таких ще й не бачив. Бачимо, прокладочка ось стоїть. Так, зараз я його почищу, щось воно тут якесь. Якесь воно тут не дуже. Ну, робило добре. Зараз я його почищу, почищу там посадочне місце. Ну і, напевно, поки вона ще не до кінця прогріта, я зараз зніму патрубок і подивимося, що там у нас з заслонкою.
Так, дросельна заслонка. В принципі, вона не так то з виду не дуже то й брудна, але трішки нагару є. Зараз я все одно її помию, то що це у нас все може впливати на холостий хід. На те, що вона може глохнути. Зараз ще регулятор зніму, почищу. Подивимось, що там. Коротше, зараз зніму повністю дросель, краще його вимити, щоб уже до нього не було ніяких претензій. Ну, ще в мене оцей фільтр трошечки. Щось таке, чи може водичка сюди попадала. Скоріш за все, щось він якийсь. Щось, мабуть, він був мокрий. Треба його також буде замінити. Ну, а так далі вже будемо дивитися по ситуації. Ну, потім уже зараз розберусь з заслонкою, з датчиком колінчатого валу. І вже потім будемо собирати, будемо дивитися, покатаємося, як ми себе буде поводити машинка. Так, друзі, що ми маємо? Ось я це все розібрав. У нас датчик заслонки. Прокладка, коли знімав, порвалась. Ну, вона вже така, що ми її замінимо. Що зразу бросається в глаза? Не дуже то вона така є брудна, але, але є один нюанс. Все одно її треба вичистити. Заслонка, як вже бачимо, це таке. Ну, діаметр є там зовсім маленький. Що не було, не було отут резиночки уплотнительного кільця. І, можливо, щось не так сильно люфтить, ну то я зараз його переберу, перемию. Е, треба знайти резиночку, якщо не підберу, то прийдеться садити на герметик, бо також, можливо, у нас тут іде підсос воздуха, і поэтому того вона і глохне. Так що якось так, бачите, мабуть, хтось тут лазив, збирали, може після капіталки, да? Може мили, ну не знаю, ну, як бачите, резинки тут не було, я обережно це на, на столі знімав. Резинки не тут, не там немає, а вона повинна бути обов'язково. Так що якось так. Так, заслонку я вже вимив, на регулятор я підібрав е, ущільнювальне кільце, з мене був старий неробочий датчик, з нього поставив, бо такий з набору, який в мене є, там не підходять, вони е, товщі і не влазить. Не хотілося мазати герметиком, так я сповнив, що в мене є ще старе кільце. Поставив його, ну воно нормальне, все там не, не дубове, нічого. Так, заслонку вимив, все тут добре. Е, так, що зараз все ставлю і будемо вже перевіряти на автомобілі. І так, тут я все зібрав, тиск у нас в нормі. Три, там, ну, у мене трошки манометр може брехати, бачимо, так, більше, так менше, так. Якщо трубки, бачимо, грає. два і вісім, добре.
Трохи відскочив. Так. Дивіться, що ми маємо. Е, так, температура у нас вже вісімдесят чотири. Якщо я регулюю ем у це о, наприклад, було там шістдесят шість, поставимо там п'ятдесят, вона відразу починає качати оборотами. Ось у нас оберти вверху. Ось у нас оберти, бачимо, як вони і бачимо о, угол упередженого запалювання. Також пригає. Якщо, наприклад, додати, наприклад, ну давайте в нас було шістдесят шість, поставимо там сімдесят п'ять, на десять піднімемо. два і два у нас вприск, два і два, два і три мілісекунди. Але також обороти бачимо трошки скачуть, але не так. Ну, це я десь, мабуть, залишу так от сімдесят, вона більш-менш стабільно працює. Е, так. На шістдесят даже може і краще. Ну, поставлю краще сімдесят, хай трішки більше буде, чи, ніж треба. Так, добре. В принципі, автомобіль робить добре, нічого такого по зарядці нормально. Е, там я все вимив. Зараз ще хочу я прозвонити свічки провода. Подивимося, може тут свічі у нас без опору. І також може прозвонити і провода, може якийсь з них пробитий. Так, друзі, я перевірив, викрутив свічку, подивився, воно нормально, вони з опором, провода також там від шести до дев'яти кілоом, все в нормі. Але є одне невеличке але. Так, ось зараз якраз я спіймав цей момент, коли вона просто сама по собі заглохла, і що мене сразу викликало підозру, це бачимо, який тиск. Дивіться, і автомобіль я завести не зміг, бо... Так, це тут насос я окремо включав. Оберти вона бачить. Зараз, може, може зараз заведеться, я не знаю. О, давайте пробуємо. Все, і глохне, бачимо. Так. Бачимо, так, оберти у нас є. Ось оберти були. Вприск також був, форсунки відкривалися, якби ніяких признаків того, щоб там щось блокувало. Якщо вприск є, значить датчик коленвала робочий. Ну, дивіться, який тиск.
Е, є в мене підозра, що у нас тут щось не так, не так, не так. Як то на... Давайте знімемо обратку, здесь бачимо тиск, дивіться. А нічого немає, а з обратки у нас нічого не йде. Тиск у нас тут бешений, а з обратки нічого не йде. І так, все оказалось трішки простіше, ніж було. Дивіться, тут шланг. Придивився, бачите, його заламує. Це, можливо, я так поставив цей через наш манометр. Ось так. І тепер у нас тиск у нормі, і навіть якщо зараз включити, бачимо, все, з обратки воно біжить. Так, то, то це, це моя, моя провина, це не доглядів, не побачив, що шланг пережався, треба було вниз завести. Так, зараз тоді я підключу так, як воно має бути, і вже потім будемо, будемо дивитися. І так, друзі, все-таки то не шланг був, то, то так співпало. Е, я тут все перепідключив, шланг подачі у нас тут все рівненько, все приходить, обратка біжить, форсунки відкриваються, но заглохло отак, отак моментально, резко, тільки раз і заглохло. заглохло. З датчика коленвала сигнал є, все є. Е, почав крутити, перевіряти іскру, немає іскри на всіх чотирьох циліндрах. Дістав ось свій, в мене є стенд спеціальний для перевірки катушок запалювання. Зараз ним будемо перевіряти. Ну, зараз катушка у нас гаряча. Будемо перевіряти, чи буде іскра. Так, стенд я свій підключив. Дивіться, що, що ми маємо. Накручуємо тут десь дві і шість, дві і сім мілісекунди. Як бачимо, іскра є. Погано, а ви бачите. Видно на наступний. Але тільки що я пробував, іскри не було, того що зазор тут десь по сантиметру. Іскри не було взагалі ніяк. Я брав просто отакий от резиновий шланг і просто стукав по катушці, і вона появилася. Давайте зараз я просто хочу її попробувати включити, щоб була іскра, гріти її феном і будемо дивитися, чи вона пропаде чи ні. Як назло, як назло, мене не вийшло її нагріти, грів, грів феном. Катушка гаряча, але так як тут вона до корпуса все тепло відходить, феном не вийшло нагрів. Тепер попробуємо, так як вона заглохла, нагріти десь десь майже до дев'яноста Градусів, там вісімдесят шість, і вона тоді заглохне. Зараз попробую нагріти, поки катушка ще буде гаряча, попробуємо сразу же підключимо стенд і провіримо, чи є вона несправність. Скоріше за все, її там не буде, мабуть, при нагріванні десь у нас там поганий контакт, і за цього у нас або, або маса пропадає на катушці, або флюс. Тому що якби, до, наприклад, там десь по циліндра було з комутатора, у нас якась би пара би отказувала, другий, третій, п'ятий, четвертий, але, як бачимо, у нас повністю машина стає мертвою. Так, і ось як бачимо, машина у нас заглохла, поки я там все як було, так і підключено. Я нічого не трогав, я займався розкручкою своєї буржуйки. Давайте попробуємо її завести. Ні, як бачимо. Ні. Зараз підключаю стенд і будемо перевіряти. Так, як бачимо, імпульс той же самий, катушки перемикаю. Як бачимо, у нас тут нема ніякої іскри. Давайте я зараз по ній ще постукаю. Бачите, ну то значить так тоді співпало. Бачимо, при нагріванні зовсім у нас пропадає іскра. Зараз я просто візьму воду і попробую її трішки охладити. Так, є вода. Як бачимо, тут у нас все включене. Нічого такого. Давайте будемо поливати її. Отак от зараз ми її там, де вона до корпусу. Бачимо, якось. Поки нічого у нас не дається, тоді я по ній постукав, може сильніше треба. Давайте трішечки сильніше. О, бачимо, дивіться. Оп! Ну, правда, пробиває. Переключимо на другу пару циліндрів. Бачите? Все, бачимо, контакту нема.
Ну, як бачимо, тут навіть немає що гадати. Я, в мене є така, але ну, трішечки бушна катушечка з короткозамкнутими витками. Зараз її поставимо, я думаю, не буде ніяких проблем. То що, ну, хоч туди, хоч сюди, як бачимо. Почав стукати, полив, охладив, вроді як заробило. Так що якось так. Коротше, коротше, думаю, діло буде в катушці. Зараз поставлю свою і подивимося, якщо все, все good, то хазяїна відправляємо за, в магазин за новою катушкою. Так, друзі, Ланос, чи той Сенс, він уже поїхав, ось його катушка. Коротше, я ще зняв її на столі, почав її гріти феном. І коли по ній постукаєш молоточком, ось в цьому місці і в цьому пропадає іскра. Стукаєш тут, починає з'являтися. Ну, отак от катушка то робить, то не робить. Коротше, я йому поставив свою. І поки ми її прогріли, і вентилятор тричі, ну, заробив, і машина не глохла, робить рівнесенько, проїхались, не дергається, смикається, заводиться з півтичка. Якби все добре з нею. Так що дозняти там трішки не вийшло саму провірку, ну ви і так бачили, що там то є, то немає іскри. Ну, в общем, діло було ізначально в катушці, хоча вона мінялась і відносно недавно. Так що якось так. Зараз е, хазяїн поїздить на моїй катушці, у мене була така бушна, а потім чи може якусь бушну знайде, чи вже в нього вроді як повинна бути бушна. В нього там ще стара була, я її колись ще перевіряв, вона робоча, якщо, якщо я не помиляюсь, або вже купить нову. Так що якось так. Всім до зустрічі, пока-пока.